шість тисяч доларів можна придбати ось таке дніще від Тесли.
Так.
А навіщо це дніще використовувати?
Це не дніще.
А що це?
Це акумуляторна батарея тесловська.
Йде, щось не схоже взагалі на акумуляторну батарею.
Та схоже, схоже. Ось.
Ось Tesla Serial Number. Made in China. В чому причина Made in China?
Made in China рулить. <laughs> дев'ятсот кілограмів.
Яка вага такого акумулятора? Нормально.
Да.
І буде він працювати з- разом з гібридним інвертором.
Да, п'ятдесят кіловатним.
Слухай, а яка технологія взагалі? Як його можна підключити до інвертора? Можеш показати? Отак от, пальцем.
Ось клеми.
Ой-ой-ой.
Плюс-мінус. Ну і через БМС-ку до інвертора.
Угу.
Комутується і працює в парі з інвертором.
В общем,
Вночі буде ця машина розряджатись, а вдень буде заряджатись.
ну, в общем, шість тисяч доларів, шістдесят кіловат годин, акумулятор від Tesla. Скільки йому років?
Так свіжий він двадцять другого, по-моєму, року. двадцять другого року. Ну, по крайней мере, по, по крайней мере, охлаждение.
О, сьомого,
<laughs>
сьомого травня. В общем, звертайтесь до нас, будуємо сонячні станції, гібридні з акумуляторами, в тому числі від Тесли.
Не тільки гібридні, мережеві будуємо, і автономні будуємо, і просто системи безперебійного живлення ставимо, кому потрібно для офісів, для серверних, для якихось потреб медичних, там, де медичне обладнання, є і стабілізатори, є і дзвонять уже.
Будь-який підзелений тариф, да? Номери в описі відео.